Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Келлог заявив, що мирне рішення чи рішення цієї війни буде знайдено упродовж перших ста днів. Зараз ми подивимося. Це, здається, Кет Келлог. Кіт Келлог чи Кет Келлог. Так, впродовж ста днів. Ну, домовлятися будуть. Але ви знаєте, шлях якийсь дуже, дуже заплутано це все буде. Це настільки заплутано, я наскільки розумію, ось вже з цього першого рядочку, що а, дуже багато буде задіяно а, осіб, людей, якихось течій. І, ви знаєте, течій якихось не, ну, несправедливих, скажу так, для України. Тут трошечки, скажімо так, карти відкривають нам таку завісу, скажімо, ну, лабіринта якогось. Таке враження, що це якийсь лабіринт, по якому треба пройти. Поки що не бачу. п'ятдесят на п'ятдесят. Якось дуже це хитко все, скажімо так. Хоча домовлятися будуть, розмови про це будуть, якісь будуть виступи. Але справедливості я тут не бачу. Якось так. Якось так. Дивіться, домовлятися будуть, але це все якось, ви знаєте, під час обстрілів, під час ем, бомбних атак не дуже добре. Ні, не, до, не дуже добре. Я не бачу, що тут до рішення, мирного рішення чи рішення цієї війни. Мало шансів, що вони за сто днів... Ем, ви знаєте, найбільше, що вони зможуть зробити, але бачите, недобра карта випадає на дні. Туз, цей, трічка мечів.
Через біль, через страждання, через втрати. Тобто таке враження, що дійсно може статися до ста днів перемир'я. Тобто, навіть, ви знаєте, це навіть перемир'я не можна сказати. Це м, припинення вогню. Але все рівно я, оце мені не подобається. Тут якісь втрати. Я зараз ще докладу. Да, втрати. Втрати, на жаль, дуже-дуже мало шансів, що це е, нам на користь якусь. Хоча, хоча е, ми розуміємо це е, пізніше трохи. Нам це, до речі, ви знаєте, нам це можуть продати от сто днів, приблизно сто днів дійсно можна, е, таке враження, що дійсно щось до чогось конкретного прийдуть, але це тимчасово. Це перемога така тимчасова. І мені не подобається. Це фоново, це, знаєте, це, тобто не припиняться обстріли, не припиниться так, знаєте. М-м. Я ще... Хоча нам так будуть це все облизувати. Скажімо так, складна дуже буде ситуація, але все рівно дебати будуть не, бачите, знов недобре. Ні, недобре. А, тобто до якогось рішення прийдуть тимчасового, але я не бачу, що воно чітко буде виконуватися. Ось так я ще можу сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!